Що більше всього впливає на якість вина? От три основні фактори.
Що хто?
Дуже-дуже насичене. В чому різниця між кабарне з Одеси і тим, що у вас тут росте? Ммм, ох і виноград. Де ви навчилися, як правильно його от бродити?
Ви мені скажіть, чого вино не пропадає, то що в магазині.
Ну і там щось додають туди?
<laughs> Тут саме більше такі тоніни, пектинів.
Це я вже п'яний.
Там не було добавки.
А, от.
Пів кілограма стейка, бутилочку червоного сухого вина.
На двох.
Ну, можна і одну. <laughs> За перемогу.
Чи є в Україні дійсно якісне вино? Чи є в Україні талановиті винороби? Зараз ми знаходимося в місті Виноградів Закарпатської області. Дамо відповідь на це питання, завітавши до Федора Павлишина, місцевого винороба. Йдем. Доброго дня!
Доброго дня.
Що у вас за виноробня? Як давно ви?
Ну, п'ятий рік. Це п'ятий рік. Я вважаю себе одним із самих молодих виноробів Закарпаття. Перше, що от мені привезли, це сорт Кабарне. Оце один, так, він ранній, одеський.
Кабарне Савіньйон? В чому різниця між Кабарне Савіньйон з Одеси і тим, що у вас тут росте?
Дуже велика різниця. Це раніше. Тут було двадцять три цукру вже три неділі назад, а в нас ще двадцять нема цукру.
Угу.
Він буде лише через три-чотири неділі, не раніше. Воно, перше, що воно раннє.
Угу.
І
Тобто ви заміряєте рівень цукру природнього там?
так, обов'язково. Різниця в тому, що ґрунт, ґрунт одеський і ґрунт закарпатський, е, дві великі різниці.
Угу.
Всі вважають е, винороби, що саме хороше кабарне то закарпатське, тому що у нас дуже твердий ґрунт і, і вино намного майкачне.
Угу. Із...
Що такий в нього аромат? Ну це, це хороше теж.
Якийсь, да.
У мене навіть хлопці є такі, що е, о, о, з Одеси просять наше закарпатське, іменно кабарне. У нашого ніколи в житті.
А ви змішуєте все? Не?
Я ніколи не змішую ні, ні, ні одні сорти. Бачите, в мене тут білі сорти, три різні, але я їх не змішую ніколи. Якщо один сорт, один. У це вино не треба додати грама цукру, грама води.
Угу.
Це вино
Ну, мені здається, ви взагалі казали, що ви не додаєте цукру.
в, в сухі вина, взагалі не те, там, де вже є цукор двадцять один двадцять два, не додається ніякий ні грама цукру. Це вино зроблено, як воно виросло, воно, як ми його зібрали його там, мені привезли воно в ящичках, файно було, або своє ми зриваємо і не додається нічого. Но є таке одно е, сульфатизація, для нього мусить. Коли ви його починаєте передробили, треба додати, є спеціальне.
Друзі, бачите, скільки, які знання глибокі у людини, всі деталі, всі нюанси, стільки тут всього в цих винах. А ви можете нам трішки показати ваші виноградники?
Уже десять тисяч літрів ми вже зірвали.
Зірвали. Ну, зараз ви нам все покажете.
Да. Так, так, так.
Ммм. Дуже солодке.
<laughs> Оце буде солодке, це хороше.
Ох і вино, ох і виноград. Та ви що? Звідки цей виноград?
Це я завіз з Венгрії. Це, дивіться, який, це є, це є технічний сорт, технічний сорт для вина.
Він дуже солодке.
Гора настільки у нас е, приятлива до вино, іменно для, до виноробства і до виноградарства. Я посадив тут і посадила е, жінка, у кого я брав, у Венгрії, вони там багато гектарів. Коли я пішов до неї через два роки, у неї виноград був, е, може, півтора метра. А у мене вже за, на першому році був, пагони були вище трьох метрів. Розумієте?
А чому це так?
Це вулканічна гора, Чорна гора, вона вулканічна, вона ночі, от, сонце пече, знизу камінь. Отут уже пів метра іде булижники камні, ми трактором рили, нереально було, розумієте? Mm. І сонце то гріє, е, mm. і дає і ночі, і днем тепло постійно. Камінь вже нагрівається за день, а ночі гріє. Mm. Капельницю дав, дав чуть-чуть водички йому, воно робить. Воно...
Угу. А які у вас тут є сорти винограду?
Сорти є, от, оце, оце є Туран, є такий сорт Туран, це лише у нас його мало в кого є, його небагато.
Угу. Угу.
Є Кабарне, є Савіньон, є Ліан.
А каберне можете?
От. Це називається сорт Емма. Оце для винограду.
Ух ти, які гарнючі. Дивіться.
Це є Молдова. Його, його, це одно із самих, пробуйте, одно із самих пізніх сортів.
Красота.
Він навіть стоїть до Нового року. Можу, можу всяк його залишити і навіть без листя буде стояти.
Дуже смачний. Це, це столовий так.
Це столово-технічне, його можна і для вина. В мене є вино з нього.
Угу.
Просто Молдова є молдавська, є Молдова закарпатська. Дві великі різниці.
Мені дуже подобається ваше вино, і не тільки мені, але й моїй дружині. А я <clears throat> трошки розбираюсь в вині, я поїздив по світу. В Італії раз двадцять був, в Америці вісімнадцять разів, у Франції багато разів. Ну, тобто, куди не їду, я завжди п'ю вино, стейки, рибу. Тобто відрізняю. І ми коли спробували ваше вино, ми зацінили, що в Україні може бути таке, таке якісне вино.
Якщо людина буде робити якісно і буде добросовісно, з душею, не буде там, наприклад, mm.
З душею.
як я вам казав, додати того, того, того. Чого? От дивіться, що я казав, от ви, ви зірвали е, багато тону, дві тони. І десь попадеться от таке, правильно?
Угу.
Оце вже це гнили, правильно? Mm. От попадається. Щоб убити цю, цю гниль, треба обов'язково перед, перед тим, як ви будете дробити, mm. дати суль, е, сульфат. Ну, в певній мірі, скільки положено, ви даєте там, наприклад, якщо кажуть там сто грам, я там дам п'ятдесят. Бо це, якщо ви не дате, ви будете чути цю гниль у винові, а в винові має бути аромат.
Що там? Угу. А італійці так само роблять, ну, тобто, по, по всьому світу.
Всі мусять дати, вони, може, дають, дають і більше. Чого вина не пропадають ті, що в магазинах? От ви мені скажіть, чого вино не пропадає, то, що в магазинах?
Ну, і там щось додають туди?
<laughs> Щось додають, щоб вино не, вино не пропало.
Угу.
Я, у мене вино стоїть у мене в підвалі п'ять років. Я вам зараз відкрию бутилку. Ми вчора пили вино ідеальне.
Давайте попробуємо.
Я думаю, що в цьому, в цьому році, якщо буде, кон-, буде конкурс в Мукачеві на червоне вино, я буду подавати його. Я думаю, що гарантія, що візьме золоту медаль. Розумієте? Навіть я вже знаю, ми вчора я попробував, наскільки вино. Є такі сорта, що я роблю вже із самої шкурки, що вже останні остатки, остатки, остатки.
Угу.
І там такий насичений аромат.
Що більше всього впливає на якість вина? От три основні фактори.
Впливає перше, щоб вино не, дуже хороше пройшло броження. Треба було хоча б три, три дня було, було сонце у винограда, щоб був, були свої дрожжі. А якщо ви не додавите, не буде там дрожжей, воно не буде бродити.
Угу.
Якщо не буде нормальної температури, воно бродить від двадцяти до двадцяти двох, двадцяти трьох має бути температура. Воно теж не буде бродити. Лише при, при, при температурі і при мають бути їх дрожжі. Саме головне бродіння.
Тобто витримати технологію всю.
Об-, обов'язково.
І там багато нюансів. А де ви навчилися, як правильно його от бродити?
Ну, я так, як ви перше мені казали, що ви були і там, і там, і там, і там. Я в Італії був не раз, я в Італії був, може, і більше раз. І я ходив іменно до виноробів, ходив, питав, так, в Італії, і, і в Венгрії, в Венгрії.
В Італії.
Щось ділимося.
Ну а як ви в Італії? Ви приїжджали <clears throat> до когось конкретно, знайомились, чи, чи ви італійський знаєте?
Ну, я все, італійська в мене невістка там в Римі, так, і вона переводить все, все обладнання купляв в Італії, все привозив, всі бочки, все, все.
А, невістка.
Я дивився, як у них, я питався, було так, бо неосторожність теж спитав, що скільки ви цукру додаєте в вино, вони з мене почали сміятися. <laughs>
А другий фактор, який впливає?
Хранення вина.
О, давайте подивимося.
Хранення вина раз, і щоб не було вина, у, у, вино, щоб не попадало повітря. Для вина самое, самое головне не контактувати з повітрям і температура хранення, температура броження, температура хранення. І щоб не...
Давайте подивимося.
Це, це тут ми хранимо вино. Для хранення вже має бути друга температура. Якщо там двадцять два, тут має бути дванадцять.
Угу. Це за бочки? От чого от в таких бочках воно?
Я цю бочку беру, вона важить там двадцять п'ять кілограм, я сам взяв п'ятсот літрову примерно, взяв, вийшов, за п'ять минут помив, чистота ідеальна. Що таке дубова бочка? Дубова бочка, от ви взяли п'ятсот літрову бочку, злили ви там, наприклад, чи випили, чи продали, чи що, десять літрів.
Угу. Угу.
У ви-, у бочці дубовій є повітря.
Угу.
Повітря, якщо контактує вино з повітрям, виходить, починає, іде яблучна кислотність.
Угу.
Через місяць стає уксусна.
Тобто тут ключове, що воно без повітря не має.
Не, да, вино не контактує з повітрям, і воно може хранитися рік, два, три, п'ять. У дубовій бочці все.
Угу.
Но для того, щоб по-любому треба, щоб був дуб, у вина є терпкость, все.
Угу.
Я додаю, спеціально є дуб, я вам зараз покажу.
Ну, давайте ви покажете.
Є такі брикети, є щепа дуба. Для кожного винограда, так, я брав е, дві бочки, в одну кидав, в другу не кидав.
Тобто ви в кожну бочку кидаєте.
Різниця велика.
Велика різниця, у мене був такий людина, яка розуміється. І коли він п'є одно і те же кабарне, наприклад, і каже, я тут чую, що це було у дубовій бочці.
Мгм.
А тут нема того. Так, це, це. І що таке дубова бочка? Дубову бочку всі користують, використовують за кордоном, якщо нормальний винороб, один рік, один раз. Другий раз ви вже, вони вже в ту бочку не заливають, вона витягує.
А вона витягує з себе, да?
Вона дала, дала все, що треба добре винові.
М.
Все. Вона йде на утилізацію в Європі.
А.
У нас люди кажуть, а
Ка- а, а ка- кажеш не на утилізацію, а на віскі вона йде.
білі, з-під білих вин, а з-під червоних, є, знаєте, у Закарпатті є навіть такий прислів.
А, ні, да.
Вино чути бочку. А чого чути бочку?
Мгм.
Бо хазяїн неправильно помив бочку, там залишилися старі дрожжі, і коли ви кидає, заливаєте вино, воно починає броженіти, правильно? І витягує вам прошлорічні дріжджі, ту гниль, коли чути, ну, винові має бути аромат, а не запах.
Мгм. Мгм. Да.
От тут бочку ви, ви вимили за дві минути, вона чистенька, тут нічого нема, бачите? Оце є нержавейка, да.
Давай- Давайте спробуємо.
Це є винна нержавейка, і воно може бути, спробуйте.
Давайте спробуємо от, о, от це одеське чорне, сухе, каберне.
Так. Навіть в цьому кабарне от є та терпкость. От, от ви п'єте його, і є така, от, це із-за дуба.
Мгм. Мгм. Дуб, дуб є.
Да. Тут дав дуб, зараз йому іменно цей ідеально.
Як ви ці всі нюанси? Це каберне савіньйон. Його під що?
Червоне вина в основному всі вживають до м'яса.
Мгм.
От ви розумієте, якщо ви берете кусочок м'яса, там стейка або ще щось, ви його, от вам не треба ніякі фістали, там якісь, або ще якісь кріони.
Мгм. Да.
От ви, ви з'їдаєте пів кілограма стейка і випиваєте бутилочку червоного сухого вина, ну, можна і одного.
Мгм. На двох. А.
<laughs> І то їдять. Що ще? У, у суху є такий, є така людина, напевно, яка не може вживати алкоголь. Не може навіть випити стаканчик вина, не може випити стакан е, водки або ще чогось. І їм виписують спеціальні е, такі препарати вератрол. То є антиоксидант.
А.
І, і їх роблять лише з червоного шкурки і, і із шкурки, і з самого насіння червоного вина.
Мгм. Мгм.
Не з білого, не з якого, лише з червоного.
Мгм. Тобто тут багато антиоксидантів.
Самі, ну, тут саме більше такі тоніни, пектіни, то все, все, все знаходиться лише у червоному винові.
Мгм.
В сухому червоному, де не додається ніяка хімія.
Мгм. Я відправив, у нас є один ресторан, який у нас закуповує м'ясо. Котлети в основному, стейки. Я їм відправив на пробу ваше вино. Каберне і одеське чорне. Вони попробували, ну, самі ресторатори.
Так.
Я зізвоню, кажу, ну як вино? Вони кажуть, ну, прекрасно, каже, одеське чорне просто Я кажу, так давайте ми вам зараз сто пляшек пришлемо. Вони кажуть, а наші посетителі люблять сладкое. З Кривого Рогу ресторан.
Ну, так. Ну,
І як, і, і як, от, як люди не розуміють, що під стейки е, солодке вино пити, ну це ж взагалі ж, правильно?
ну, самі корисно пити. Ну, є такі люди, роз-, тільки сухе.
Ну, сухе п'ють, да.
Є люди, що не можуть пити сухе, їм тяжко. Ну, я вам скажу, що у мене є такі клієнти, що приходять, кажуть, ми б імели напівсолодке.
Ну, ну.
Я їх всіх переконую.
Да.
Попробуйте сухе вино. І вже коли приходять другий, третій раз, каже, ми будемо пити сухе. Я, є дуже багато людей, котрих я переконав.
Мені, мені просто, да, мені здається, що просто сам ринок, він хоче солодко, ну як Кока-Кола, да, туди в кучу сахару ввалюють, щоб воно продавалось просто, але...
Ну, нереально зробити вино, нереально зробити його рідне вино у нас тут, щоб воно було, от я, каже, зробив вино напівсолодке і, і там нема грама цукру. То, хто розказує, то все лохотрон, да, то, то чушь.
Да. Чо? Чос.
Тому що якщо у нас навіть виноград на даний момент має, я вам показував, двадцять чотири цукру, він буде сухар ідеальний, навіть двадцять п'ять, він буде сухе, буде вино.
Угу. Да.
Якщо робити, якщо вже, ви кажете, напівсолодке, то є втручання в вино.
Да.
То там додають або цукор, або якийсь глюкозу.
Давайте один, один чорний. Добре. Ще.
Дивіться, я вам зараз покажу, да, є такі питання, що хто...
Дуже-дуже насичений, прям таніни, танінами, таніни.
Ну, да, тут дуже, будьте здорові, по, по-чеськи.
Давай.
Гроздєвий концентрат, бачите?
Угу, угу.
Цей препарат, він такий, це є фруктоза. Це можна додати в вино.
Угу. Угу.
Сухе. От якщо ви хочете зробити солодке вино, ви можете з цієї банки цю додати, це зараз примерно, ну, плюс-мінус на сто літрів, ну, то по вкусу.
Угу.
Воно вам, воно намного менш солодке, чим цукор, воно є е, фруктоза, не глюкоза, а фруктоза, її можна додати.
Угу.
Це гроздєвий концентрат по-чеськи переводі в нашому... Е,
Ну, але навіщо? Мені здається, що вже потрібно якось правильно вчитись пити вино.
ну,
Ну, ну, сухі, звісно.
сухі. Треба пити сухе вино. Но є люди, що не можуть. Ви так як ви кажете, що от ваші Кривий Ріг, вони просять солодкувати вина. Но щоб вони знали, що всі, всі
Ні, ви розумієте, самі власники вина, вони, ті, хто розуміється, вони кажуть, вино прекрасне, давайте ми будемо пити. Каже, але люди, вони хочуть солодкого вина. Ну і це якби каже про вкус.
ну, тоді хай накидають собі цукру, розмішають, вони п'ють.
Ну да, да. Ну це, да.
Ото вже яд. Щоб ви знали, якщо, якщо вже пити, якщо вже пити солодкі вина, тоді треба вже пити, щоб вони були готові, виброжені з цукром.
Угу.
А от коли вже люди додають, коли вже вино вибродило повністю, воно вже, ви його можете пити, і вони беруть, додають цукор, то вже смерть.
Угу.
То таке, як яд.
Да.
Ви додали, розумієте, то, то медленний, замедлений яд. От.
Ну, да. Ну, цукор взагалі він ж не корисний.
Не може. Треба пити сухе, натуральне, їсти натуральне м'ясо, пити натуральне вино.
Да. Да.
Я так вважаю. Будьте здорові.
Будьте здорові. Це я вже п'яний і взяв от, коротше,
Попрацювати.
попрацювати треба.
Тут є такі е, оці е, сідер. Ви його коли от, отак треба. І воно його зжимає, зжимає тоді отак. І тоді, от, тоді видавлює в, з цієї шкурки от ті тоніни, що, що я вам кажу.
Mm.
Це, це лише цим можна, більше нічим ви не зробите. Нічим. От, от так.
Як ви часто п'єте вино?
Вино кожен день.
Скільки років вам?
Воно сухе. Мені скільки років? Ну, дасть біг п'ятдесят чотири буде.
п'ятдесят чотири.
Кожний день нема такого дня, лише в ГАІ не <laughs> Кожний день нема такого дня, щоб я не випив стаканчик вина.
Да.
Вечором на вечерю ми постійно, наприклад, з дружиною мінімум кладемо бутилочку, може не допиває такого.
А яке ви п'єте?
Я п'ю лише, на даний момент п'ю червоне.
А яке? Каберне?
Кабарне. Лікарі так кажуть, людина, мужчина має випити два стакана вина, жінка має випити один стакан вина в день. Ото буде на здоров'я.
Mm.
Звісно, як випити три літри, то вже буде не на здоров'я.
Mm. Вже буде все.
Чорнобиль, коли був, яке вино давали туди? У мене є сусід тут рядом, який там був присутній.
Mm.
Вино давали лише сухе червоне.
Mm.
У нас тоді сапераві, у нас вивезли все сапераві, кабарне, в основному червоні сухі вина.
Ще залежить від того, як людина, ну, сприймає.
Сприйме сто процентів.
Да. Якщо, наприклад, вона вважає, що вино, все, буде здоров'я погане, ну, в неї такі переконання, да, то вона вип'є, зранку встане і все. Ой, я... А якщо вона вважає, що це на, на здоров'я трошки вина, да, то в неї буде і реакція організму інша теж.
Сто процентів. Дивіться, от у мене тут зараз ви заходили, то є з Харкова хлопець.
Mm.
Він каже, він не пив у житті вино.
Mm.
Зараз він приїхав у мене неділю тут приїхав, він кожен день п'є, він каже, я, каже, мене, я приїду додому в Харків, мене не поймуть. Каже, люди, що я буду просити вино, а я п'ю все самогон і, і водку. Каже, я вже, напевно, буду пити лише вино. Він зараз попробував сухе от кабарне, він каже, я не можу від нього відорватися.
Mm.
Дай, дай стакан вина. От рано я зайшов, каже, дай стакан вина, каже, не то, що каже, ну, типа, да.
Ну, щось, щось там є, якісь мікроелементи, які йому треба.
І він каже, я ще, я ніколи не пив вино, але зараз, каже, я за цю неділю, я, каже, влюбився в вино, буду пити все вино. Іменно сухе.
До речі, моя дружина, у нас є вино, там мені друзі передали, там таке вино, Франція різна, і там в холодильнику стоїть. Я вчора там налив, вона каже, а де, на, де вино нормальне? Я кажу, яке вино? Каже, ну нормальне вино, те, яке ти у, тут брав, каже, в Закарпатті, де, на, де вино?
Закарпаття. У мене є друзі у Празі, вони приїжджають, ну, самі родом з Закарпаття, приїжджають, коли приїжджають сюди, вони привозять з собою французькі вина. Ну, я вам кажу, що одна бутилочка вина, ми там були, ну, коштує десь тисячу, може і вище тисячу гривень.
Mm.
Може навіть більше, бо то тисячу корун, то до, до, до двох тисяч гривень.
Mm.
Так вони беруть сюди, там, ну, так, по шість бутилок, там ящичку вони приносять, відкривають, я відкриваю свою.
Mm.
Коли вони попробували моє вино, вони тут беруть, мені дають, то французьке, каже, ми будемо пити. <laughs>
Да, до речі, випили всього чуть-чуть, а настрій піднявся добре.
Так, ну ще ну, треба третій раз. В цьому році буде сапераві багато за перемогу.
А це мерло якесь інше.
Отут теж дуб, тут вже стоїть дуб, да, тут я теж накидав, а там не було дуба.
Дуб. Угу. А там дуба не було. А, от що. Я, я, я мерло хорошо знаю, я багато його готував.
Різниця є. А ви розумієте чому? У нас постояло вже два місяці або більше, вже у нас третій місяць, тут є дуб, і він тепер починає доходити.
Mm. Угу.
Кабарне у мене, от до мене приходить олімпійський чемпіон по хокею, наш українець. Стоїть коло цієї бочки,
Mm.
і я, от він так стоїть, а я йому кажу, е, Юр, давай, може, е, мерло кабарне. Випиває стакан. Юр, давай, може, одеське чорне. Кабарне. Давай, може, кажу, кадарки. Ні, кабарне. Він п'є один стакан, другий стакан, третій. І, ну, я ніколи не бачив, як люди правильно, ну, він, я так поняв, він пив, п'є чилійське, дорогі вина. І настільки він стає перед. І він так, знаєш, я сам стою, сам, да, я вже бачу, як люди, він все-таки кабарне.
Mm.
І він випиває п'ять стакан чи шість, я вже не рахую, знаєте, я все одно йому кажу, предлагаю якесь друге вино. Все одно кабарне. А з собою додому теж кабарне. І
Ми, ми готували стейки, ну, в Києві, і було ваше вино. Ну і приїхав е, повар з ресторану, ну, щоб ми там записували відео, щоб, щоб як правильно готувати стейки.
так.
Ну і він такий, він багато де в ресторані, він, він розбирається і в м'ясі, і в винах. Я кажу, ну давайте вип'ємо, може, під стейки, приніс вина. Ну він сів такий, якби з, такий, з такою печалью дивиться, що я йому наливаю якесь вино непонятне. Коли йому наливаю вино, він так раз, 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 випив половину, каже, а ну-ка іщо, а ну-ка іщо.
<laughs> Повторіть.
Ми випили, да, і в нього язик так розв'язався, і давай він там вообще, ну, то есть, він каже, о, хороше вино.
Червоне вино ж треба пити, хоча б він букет відкриється при вісімнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, от, нагріти його, тоді да, тоді його. А тим більше оцей Юра, він нам же, він нам не дозволяв пити. Ми набирали бутилку, ми заходили в тепле приміщення, він заливав у декантер, ми вже зразу за декантер пити.
Мгм. Ага. Да.
Ні, минут п'ятнадцять-двадцять ми чекали.
Подихало.
Подихало, він його болтав, ми вже обратно пити.
Угу.
Він каже, ще хлопці.
Ну це ж процес, це ще процес, це ж якби.
Так, це, ну, кожна людина є свій процес винопиття, там є свої. Там, наприклад, що коли кажуть, аж три, перший раз людина має подивитися, потім має понюхати, а потім має от три, три принципи винопиття або рецепт.
Мгм. Мгм. Ну, шикарно. Ну давайте за перемогу, дякую.
За перемогу.